Добрий день, вітаю на каналі Інтер Техніка. Оглядали з вами наш набір шифенгів. Ой, не шифенгів, а донфенгів. От, 800 доларів коштує DG2, наскільки я пам'ятаю, є попередній ролик. А зараз хотіли показати вам мінімальну комплектацію. Самий бідніший Донфенг, самий простіший. Тобто, який він є, ось він, це просто 244 DG. Ось, по колесах 6 на 16 передня і задня у нас 9,5 на 24. Ось така в нього йде трьохточна. Дивіться. Один комплект гідровиходів. Третя точка, ось тут все на пружинці. Гачки, все 1540 обертів, все стандартно. Ось такий ліхтар заднього виду. Також іде стандартний. Немає щитка, який захищає салон від попадання бруду і пилу в нього. Потім по двигуну. Капот у нас відкривається тут спереду. Все в ньому добре. Бачите, йде менший акумулятор спершу. Потім движок такий самий і укомплектування його аналогічне. 3 циліндра КМ385 ВТ. Безпосередній вприск палива і все навісне аналогічне. Ось. Повітряний фільтр в масляній ванні і в цілому все. Передній привод, міст сам по собі і гідравлічне рульове також аналогічне. Бачите, який потужний міст. Агротехнічний просвіт також непоганий. Ось, вмикач маси, все аналогічно щодо техніки. Але тут менше комфорту в самому салоні. Ой, навіть бачите, фари не вимкнув. Давайте вимкнемо, щоб ми його ще завели. От, все. Прокачаємо трішки палива, щоб він хорошо в нас завівся, правильно ж? Правильно. Хлюпає. Хлюпає паливо. О, все. Так, дивимось, що в нас тут по салону. А тут не все так яскраво. Давайте це перекладемо. Хай тут побуде. О. Великий тунель. КПП у нас між ногами. Тобто ці вже моменти здешевили. Також, бачите, не виведено глушіння мототрактора, ой, міні-трактора до водія ближче. Тобто все десь вже не зовсім на своїх місцях. Але як коли сів, то дуже зручно, тому що і посадка, і сидіння, і кермо аналогічно, все те саме, ручечки. А, дивіться, 730 і 540 обертів у нас тут вал відбору потужності. Ось, є так само і блокування заднього диференціалу, І підключення повного приводу. Понижені, повишені, немає реверсу, у нас звичайна коробка 4 плюс 1 на 2. Ось тут знаходиться перемикач по центру. І так, є стоянкове гальмо. Нормально зроблене. Тут ручний газ. Ось управління гідравлікою, один рычажок. Ось в цілому пульт, аварійка, все аналогічне, як на інших моделях. Більш укомплектованих і кращих. Тобто так, давайте запустимо його, послухаємо, як працює. Це в нас перша повишена передача. Це в нас перша понижена. Погляньте, як помалу їде. Такі передаточні числа, як це працює. Ось. А ну, увімкнемо четверту понижену. Це задня понижена.
Повишену бачите. О, включила. Бачите, нова коробка, все трошки повишені, понижені не втикаються, але з часом після обкатки це все змінюється. Ось. По шуму, до речі, досить тихий міні-трактор. Двигун працює дуже м'яко. Ось, і ми буквально ось відійшли, і все гарно чути. В принципі, таких нарікань немає. Ось. Як працює гідравліка. Ось, і вниз трошки треба допомагати йому. Коли є навантаження, то воно, звичайно, все вище, швидше працює, коли є навісне обладнання на ньому. Але в цілому досить зручний міні-трактор, ось комфортний, м'яко працює, хоч він і не має там рівного полу і цих всіх сучасних примочок, а в цілому класна техніка, виконує свої функції на всі 100%. Ось. Ставимо його.
Ось і все. Опа. Вимикаємо масу обов'язково. Оп. І головне, по вартості. Що він коштує? Він у нас коштує 244 DH, звичайний. О, а тут ціни навіть і нема. Ну, це звичайний DH, так? По ходу це вже він проданий. Вже їх в наявності не залишилось. Давайте глянемо на сайті. Скільки він коштує. Так. Звичайний DH у нас коштує в доларах 6300 доларів. Ось його вартість на сьогоднішній день. Тому так, добре. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.